Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Я не розумію, навіщо ці лякалки, які тіні, які привиди.
Наш потойбічний світ починається з одного боку школи, а закінчується на іншому.
Але завдання задали, тож давайте шукати літературу.
Тільки давайте не ходити гуськом, бо так буде довго.
Я згодна, забираю у свою команду Оксану і Злату.
Тоді Даринка зі мною. Куди йдемо? Що шукаємо?
Ну, ми пошукаємо щось про привидів.
Тоді ми щось про тіні і потусторонній світ.
Ще можна пошукати щось про портали, через які переходять.
Точно ж, саме через них і проходять у потусторонній світ.
Які у бібліотеці можуть бути тіні?
І тіні існують, і потусторонній світ.
А це не боляче? Ви нас не образите?
Навпаки, я вам допоможу.
Вибачте, що ми у вас не вірили, ми не винні.
Ну що, ти вже бачила привидів?
Та то ми тільки так поговорили, що може бути в цій бібліотеці.
А про мене не потрібно говорити. Я приходжу, коли захочу і куди захочу.
Нам же потрібно вас боятись?
Але ми ж нічого не зробили, нам просто задали уроки.
Життя часто підносить нам уроки. Але я тінь, я існую між цим світом і іншим.
А що ж тепер нам робити?
Я допоможу вам з уроками. Кличте всіх сюди.
Я не просто тінь, я портал в інший світ. Потрапивши в нього, ви дізнаєтесь про все, що вас цікавить. Ви готові на це?
Готові!
Тоді проходьте через мою тінь і зустрінемось по той бік. Ну ось ви і тут. Тепер ви будете мати що розказати у школі. Але, на жаль, ви туди більше не потрапите.
Але ж ви обіцяли, що не нашкодите нам і просто допоможете з уроками.
А хіба я вам не допомогла? Тепер ви знаєте усе. І про тіні, і про привидів, і про потусторонній світ.
Але ми ж нікому не зможемо про це розповісти.
Навіщо тоді нам ці знання?
І що, ми тепер тут залишимось назавжди? Ми так не домовлялися.
Що ж, у вас є можливість повернутися додому. Але за однієї умови.
Якої?
Ви не будете хизуватися тим, що тут бачили, і почнете поважати і тіні, і привидів, і потусторонній світ.
Я згідна, я нікому не розкажу і скажу, що не вивчила урок.
Давайте усі поклянемося і дотримаємо свого слова.
Клянемося! Що ж нам робити, щоб знову потрапити у наш світ?
Немає нічого складного. Просто пройдіть знов через мою тінь.
От ми бовдурі могли б самі здогадатись. Але ж дали слово, то будемо тримати.
Хух, нарешті ми вдома. Я вже подумала, що нам капець.
Я досі цьому не вірю. Ущипніть мене хтось. Ой! Тепер і я вірю, що ми вдома.
Ми то вдома, але пам'ятайте про клятву.
А що ми скажемо в школі з приводу тіней і привидів?